Добрий день, шановні друзі. Продовжуємо тему Українські ігрові високольотні голуби. Всі ми знаємо цю породу, починалась вона із усатеньких, щокатних і чорно грязно рябих голубів, і на сьогодні, на зараз досягла. Великих успіхів у розвитку. Те, що е, має досконалий льотно-ігровий високий політ, для цієї породи 20 годин е, це можливість літати 20 і більше годин. Якщо гарно тренувати, якщо правильно готувати ці голубів до польотів, ця порота буде літати. На сьогоднішній день, крім жовтоголових, чорноголових, червоноголових, нас е, ми клубом, українським національним клубом ігрових високолотних голубів попрацювали над селекцією і виробили багато напрямків по мастям цієї породи. Крім цього, всі голуби мають чуби від уха до уха згідно стандарта, протягнутий корпус, лохмочки в колокольчик і красивий високий політ з нависанням, з гарною грою з набором висоти, без ляпання крилом ми, а з хлопками під час перевертання. Отака ця порода. 3-4, максимум 5 хвилин з льотка ця птиця вже, вже в точках. Не залежить від якої маси вона. Хоч головата чи бородата, хоч синя, чорна, жовта і ще багато окрасів ми вам покажемо. От тут ви бачите п'ять пар елітних водних голубів, які самі сині і потомство у них синє. Інколи проскакують голова ті пташенята. На цьому перше відео цієї рубрики ми закінчуємо. Дякую за увагу.